Вітаю! Сьогодні ми приготуємо борщ на вогні. Вперед! Для цього нам потрібно говядина, цибуля, морква, часник, перець, капуста, помідор, буряк, картопля, петрушка, укроп, олія, перець, сіль. Ну і, звісно, казан. Поріжемо наше м'ясо. Ставимо наш казан на вогонь. Надрізаємо нашу цибульку і відправляємо в казан. І відправляємо в казан наше м'ясо. І будемо його варити до готовності. Наше м'ясо вариться, підготуємо наші овочі. Не забуваємо знімати піну. Приготуємо наш бурячок. Олійка. Бурячок. Дамо столову ложку оцту. Дамо моркву, помідори, перець і часник. Дамо трохи солі, для того, аби наші овочі пустили сік. Криємо на п'ять хвилин кришкою. Цибулька нам більше не потрібна, і ми її викидуємо. М'ясо готове, і ми відправляємо наші овочі. І картоплю. Вариться, поки не приготується наша картопля. Дамо сіль. Наріжемо нашу зелень. Лавровий лист. Наша картопля практично готова, тому додаємо капусту. Не перемішуючи, накриваємо кришкою. Капуста практично готова, додаємо останній інгредієнт – нашу зелень. Гарно перемішаємо і дамо поваритися борщу ще п'ять хвилин. Наш борщик готовий. М.